Всім привіт! І сьогодні наш челендж розпочинаю я. Розповім вам трошки про умови, правила і подивимося, який буде результат. Ми придумали таку гру. Буде три завдання для дівчат, для кожної з дівчат. По факту, два завдання перших нічим не відрізняються. Знайти старих металевих драконів та зробити селфі на фоні них. Друге завдання теж доволі цікаве. Відвідати корову кольорову і зробити з нею селфі. <laughs> Останнє завдання, третє, це зробити несподіванку сестрі. Кожна отримує ім'я своєї сестри. І несподіванка полягає в чому? Купити щось, що принесе на їхню думку радість сестрі. Бюджет від двохсот гривень плюс. Тобто це може бути іграшка, це може бути смаколик, це може бути вазонок, ну будь-що, що вони вважають, що принесе їхній сестрі радість та несподіванку. Що в нас з цього вийде? Як воно буде? Ми вам покажемо. А зараз, дівчатам, я роздам конвертики із завданнями, і вони будуть мати ніч, щоб обдумати, як і де знаходяться металеві дракони, корова кольорова і як здивувати свою сестру. А що з цього вийшло? Дивіться далі. Дівчатка, чим зайняті?
Телефоном.
Дивіться, що у мене для вас є. Ану, відкладіть трошки телефони. Я вже розумію, що то вже та, такий час, трохи хвилинка вільна для вас, бо то вже вечір на дворі і ніч попереду. Але в мене для вас на... є ідейка на завтрашній день. Чому саме зараз я вам повідомляю? Бо хочу, щоб ви за ніч, ну як за ніч, зараз просто вкладаючись відпочивати, мали можливість обдумати і підготуватись до завтрашнього дня. Ось тут перед вами є три конверта. Так? У кожному конверті є три завдання.
Знову
Знов на гроші. <laughs> Але зміст в чому? Перше і друге завдання у кожного з вас однакове.
Перше і друге однаково, добре?
Однакове. Третє завдання індивідуальне. Тобто ви не можете одна одній про нього сказати.
Це як?
Тобто третє завдання виключно для вас.
Типу,
Тобто ти не можеш сказати Юстині, яке в тебе завдання, Юстина не може сказати Йордані, а Йордана не може вам сказати, яке третє завдання. Інакше буде нечесно. Отже, те, що ви виберете, те й будете виконувати. У кожного в третьому завданні буде прописаний бюджет. Але ви не можете сказати, скільки у вас в бюджеті. Ви повинні чітко дотримуватись даних інструкцій Обдумати, подумати добре, як виконати ці завдання, і завтра успішно з ними впоратись. Так як Йорданія сама менша, вона не вміє ще читати, ми з татком їй будемо помагати, так що вона вибирає самостійно конвертик, а яке завдання в конвертику, я тобі розповім. Дівчатка ж читати вміють добре, правда?
Так.
Значить, що ви свої конвертики забираєте самостійно один від одного. Нишком-тишком читаєте, думаєте і завтра стараєтесь на відмінно з ними впоратись. Домовились?
Так.
Ну що, бажаю вам успіху!
Я хочу багато грошей. Хочу багато грошей, хочу багато.
Я теж.
Пам'ятаєте, що ви не можете говорити, скільки і в кого коштів.
Тільки я щось третє не дуже зрозуміла.
Так, третє завдання.
То, типу, то, то, наприклад, у нас всіх різне, різне написане, і ми маємо то виконати, але нікому не сказати.
Не можна говорити. Тобто ви берете конвертик, читаєте собі самі їх, готуєтесь до завтрашнього челенджу, але не говорите одна одній, що і в кого і яке завдання.
Добре.
І тим більше, яка кількість грошей.
Добре.
Угу.
Готові? Так, Йорданочка, ти перша тяни.
Кексик.
Тільки не відкривай тут, а. Підеш зі мною відкривати. Все, готові?
Так.
Ну, все, бажаю успіху. До завтра, папулечки. Так, учасник номер один відкриває свої завдання. Такий сквіш, сквіш, сквіш. Перше завдання. А, це таке у нас це третє завдання. Давай, що там в тебе попалося? Друге завданнячко, так, що там ще? І перше. Значить, перше твоє завданнячко яке? Знайти старих металевих драконів і сфотографуватися з ними.
Ну, мене як де коні
Ми нікому нічого не говоримо. Друге завдання твоє яке? Віднайти корову кольорову і з нею сфотографуватися. І третє завдання – зробити несподіванку сестричці. О, ти сама собі робиш несподіванку. Тобто, ти сама собі купиш те, що ти хочеш.
Для неї?
Для себе. Бо ти вибрала сама себе. Уяви собі, як тобі пощастило. Ти купиш те, що ти хочеш сама собі. Принести якусь радість, окей? Ти зрозуміла правила? Так що завтра почнемо. Добре. Добре. Домовились? Все, давай п'ять. Учасник номер два відкриває свій конвертик із завданнями. Давай. Так, пишеш. Знайти старих металевих драконів і сфотографуватися з ними. Друге завдання. Відвідати, віднайти корову кольорову і зробити селфі з ними. Третє завдання, яке в тебе? Зробити несподіванку для сестри. А сестра в тебе? Юстинка, ти витягнула саму себе. Прикинь. Круто. Значить, ти маєш купити щось, що би тобі принесло радість.
Окей.
Зрозуміла? Так. Давай. Учасник номер три відкриває свій конвертик. Так. Завданнячко дістаємо. Починай з першого.
А, ні.
Знайти старих металевих драконів і зробити селфі на фоні них. А от будеш думати. Друге завдання.
Я
Друге завдання.
Відвідай кульок. Я може, може, я знаю, де це, але я не впевнена.
Корову і зроби з нею селфі. Добре, і останнє завдання.
Зроби несподіванку сестрі.
Зроби несподіванку сестрі. Яку сестру витягнула?
Себе? Ну, я тебе вітаю. Значить так, дивишся.
А що?
Завдання полягає в чому? Тобі попалася сестра Ярина, тобто ти сама собі попалась. Зроби для неї несподіванку, купи щось, що принесе їй радість. Бюджет від двохсот плюс.
Одяг.
Одяг?
Одяг принесе мені радість.
Так? Слухай, а ти не хочеш поміняти? Ну, типу, прикол мав бути в тому, щоб мати комусь зробити приємність. Тебе хобі?
Я хочу собі зробити приємне.
Ти хочеш собі? Впевнена?
Я не знаю, я хочу собі.
Ну все, тоді до завтра, давай п'ять.
А, а скільки в мене має?
Давай п'ять.
Скільки в мене має бути грошей? Я, я ж
Бюджет двісті плюс. А ти мені даш? А от завтра побачиш. Ну все, па-па!
Ні, ні, Ярин, це не та Це може, може вони пофарбували корову і, і тепер вона кольорова справжня корова. Я знаю, я приїжджала з бабусею і я бачила кольорову корову, тільки я не знаю, як там вона. Може, її просто пофарбували і тепер вона така кольорова. Я не знаю, як це. Ну як це значить знайти? Буся, не їж то. Ну, хоча б котом.
Ну, як успіхи?
Ніяких.
Думаєте?
Ніяких коров немає таких.
А драконів?
Теж. Та старі драконів таке немає.
Ну, я не знаю. Може, не старих, може, молодих, думайте.
Я ж пам'ятаю. Давайте знайдемо ліпше молодих.
Ну, я бачу, у вас сьогодні ніч буде безсонною.
Скільки я вже тут живу, я не знаю, де, де дракони. Та ми проїжджали, там був якийсь кафе. Я пам'ятаю, я корова.
Ні.
Це змія взагалі.
А ми про драконів вели мову.
Я поняла.
Ну, гаразд.
То пам'ятник якийсь. Я поняла. Це не пам'ятник, це, це не це якась має бути статуя.
Гаразд, ви маєте час подумати, а я вам кажу добраніч. Па-па.
Всім привіт!
І ми розпочинаємо наш квест у пошуках старого металевого дракона.
Наш квест. Да. Два металевих дракона
Так.
і
Корови.
І корова кольорова.
е, різнокольорових коров.
Так. Ну, а третє індивідуальне завдання. Ну що, поїхали?
Так.
Ми вже приїхали на локацію і йдемо шукати. Що?
Е, музей Марії Примаченко.
А ви думаєте, там кольорова корова?
Так.
Ну, вперед!
Ми побачили корову, ми з нею сфотографувалися, а ще ми бачили Ектора.
З майстер шеф, шеф-майстер, кулінарне шоу Ектор Гонсалес.
Майстер шеф.
Так?
Так.
Тепер ідемо виконувати яке? Друге завдання.
Друге завдання.
Ідемо шукати драконів.
Дракон.
Ну що, пішли?
Так.
Давайте, пішли.
І ось з цього моменту ми потопкали шукати металевих драконів. Недовго їх довелось шукати. Посеред міста, у стінах, на площі можна побачити цих страшних драконів. Діти справились на відмінно із завданням, знайшли їх швидко. Це техніка зруйнована, яку привезли до нас, щоб показати як зразок тої страшної війни, яка зараз відбувається в Україні. Хоч техніка зруйнована, та видовище моторошне. Важко це все оглядати було, та ми повинні про це знати. І щоб діти запам'ятали, бо вони запам'ятають це все, що відбувається зараз, у цьому часі і у цей складний для України час. І вони цього ніколи не забудуть. А ми йдемо далі.
Ми вже виконали друге завдання, ми вже сфоткались, зробили селфі і зараз будемо виконувати третє завдання.
Страшні дракони. Правда, страшні.
Це.
Так. Ну тоді що, переходимо до третього?
Так.
Ну, пішли. Їдемо виконувати третє завдання. Їдемо виконувати третє завдання. Ти перше виконуєш завдання?
Так.
Ну, пішли.
Я вибираю Юстині.
Шукай, що би ти купила дівчонку. Ну? Едик, він такий ніжненький, класненький, та?
Я думаю, що він живий.
Ну, але ми його не купимо, ідемо шукати.
Поділилося таке. Це Юстинці, а це Янці.
Ага, ну тепер лишилось щось собі купити, так?
Це Юстині, а це Левчика мені.
Йдемо на касу.
Виконувати третє завдання.
Тепер Ярина виконує третє завдання.
Ми, ми не знаємо, що купити. У нас є бюджет, але тут все більше, ну, за дорогу. Я не знаю, що
Йдемо шукати далі. Далі топаємо, ми топаємо.
Нарешті ми справились з завданням.
Фух, нарешті. Ви оприділились, придбали і йдемо.
І отут, нарешті, ми зібралися додому. Після шалених пошуків з третім завданням дівчата оприділились, їдемо додому.
Ми вже їдемо додому. Ми виконали всі завдання і їдемо додому. А погодка трохи іспортилась, і тепер все небо чорне.
Угу. Розпаковочку робимо вдома. Ось і підходить до кінця наш челендж. Дівчата виконали всі три завдання. Перше, знайшли корову кольорову. Друге, відвідали старих металевих драконів. І купили несподіванки для когось. Для людини, яку вони там витягли.
Витягли.
І зараз ми розпочнемо розпаковку того, що і хто кому купляв. Напевно, почнемо з Йорданії. Йордася, кому ти купувала?
Давай.
Я купувала оце Юстинці,
Вау!
оце Яриці.
Що це? Що це? Дякую.
Що це? Ух ти, ми зараз розпаковочку знімемо. Так, і що ще? І собі ти купила? Молодець! Тобто, ти не купила одній сестрі, а купила всім?
І ми я, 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 я.
Молодець! Відмінно, ставлю тобі великий лайк.
У неї ще є лама. А така ж сама.
Вау, круто! Ну, тепер переходимо до розпаковочки Юстина. Що ти придбала і кому ти купувала? А хто тобі попався?
Ем,
А ні, Ю- Йорданка перша скаже, хто їй попався.
Хто тобі попався? Ні, котусику, не іграшка. У завданні в тебе хто попався? Ти попалася? Ти сама собі попалася.
Я.
А тобі хто попався?
Я сама собі.
А ти?
Сама собі.
Ух ти!
Так давай, давай, давай.
Так, ну що ти там придбала?
Та саме я. Я чекаю.
І для кого? А, для себе. Так, ти для себе купила все, правда?
Ну, ні.
Ні? Теж ні? А ну?
Це тобі, Ярина.
Дякую.
Це резинки.
Це, це, це все мені?
Так. Це, це, Йорданка, тобі.
Ого!
Помада така, полуничка.
<laughs> Круто! А собі?
А собі я купила так само блісточки для волосся. У мене тепер таких два.
О, ой, класно! Два різних. О, це мусимо зняти відео про це. Ну і тепер, Ярина, ну раз тобі попалася ти, значить ти обов'язково купила щось собі. Показуй.
Мені здається, я собі я всім найскромніше подарую.
Ну, вже як є. Тому що, я не знаю, я не могла знайти то, що... Так, це тобі, Юсть.
Дякую.
Круто!
Це тобі, Юда. Буся, не їж, а це мені. Але я вирішила, що це нехай буде всім.
А що це?
Це, е, це взагалі то для тіней, але в пластовому таборі е, нам там була така дівчинка, і вона брала. Вона, здається, таке ж саме було, тільки іншого кольору.
Так.
І там вона брала це на палець і так от тут робила. Воно дуже красиво виглядало, і якраз на мені воно теж, вона мені теж так робила, мені дуже сподобалось. Я в неї запитала, де це? Вона сказала мені, Єва. Я її купила. Я така, я хотіла піти в Єву і знайти, а тут така нагода, ну така подумала, чому би і ні?
Ну, виходить так, що тобі попалася ти, Йорданці попалась Йорданка, Юстині попалась Юстинка.
Так.
Але натомість, щоби купити чисто виключно щось особисто собі, ви вирішили купити і зробити несподіванку для когось ще.
А можна запитання, скільки кому грошей випало? Скільки тобі випало?
двісті плюс.
двісті плюс.
Тобі?
двісті плюс.
двісті плюс-мінус.
Ну, то так було у всіх.
А та?
Так, але ви використали свій бюджет.
Як ти так багато купила? У мене не вийшло так. Тому що оце от коштувало найбільше. Я мусила економити.
Просто, просто я подумала, що воно тобі дуже потрібне.
Економити не
Не можна.
Ну, одним словом, ви з завданням впоралися, ви молодці, ви придбали не тільки собі щось, але й не забули про рідну сестричку. Це дуже круто і заслуговує лайків. А в наступному відео ми обов'язково зазнімемо розпаковочку ваших закупів і як ви їх використали. А зараз ми кажемо, друзі, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик і любимо вас!
Лайк на каналчик. І всім па!
Па-па!
Па!